Христос рождається! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube каналі NEBO On. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. Я натомість запрошую вас до медитації над Євангелієм, яке церква приготувала нам на другу неділю е, після Різдва Господнього. Це відомий фрагмент Євангелії від Йоанна, пролог цієї Євангелії. І спершу прочитаємо сам текст. Вначалі було Слово, і Слово було в Бога, і Богом було Слово. Воно вначалі було в Бога. Все через нього постало, і без нього не постало нічого з того, що постало. У ньому було життя, і життя було світлом людей, і світло світить у темряві, і темрява його не охопила. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Йоанн. Він прийшов ради свідчення, аби засвідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. То було справжнє світло, яке приходить у світ, воно освічує кожну людину. У світі він був, і світ через нього постав, і світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у його ім'я, тим, які ні від крові, ні від бажання плоті, ні від бажання чоловіка, але від Бога народилися. І Слово стало тілом і оселилося між нами, і ми споглядали славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті і істини. Йоанн свідчить про нього і волає, кажучи: Він був тим, про кого я говорив, що той, хто йде за мною, був переді мною, оскільки був раніше від мене. Адже з його повноти ми всі одержали благодать за благодать. Оскільки закон був даний через Мойсея, а благодать та істина з'явилися через Ісуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив, єдинородний Бог, який у лоні Отця, Він явив. Чим є отой пролог, дорогі мої? Пролог – це передмова до основного тексту, це наша, наче увертюра до симфонії. Пролог задає головні теми і креслить напрямок, в якому буде прямувати основна євангелічна катехеза. Йоанновий пролог представляє сім тем, які будуть розвиватися в подальшому тексті самого Євангелія від Йоанна. Що це за теми? Ну, окрім, звісно, слова логос, яким є воплочений Син Божий, так? То це життя, світло, темрява, свідок і свідчення, віра, слава і правда. І потім, коли будемо читати Євангеліє від Йоанна, будемо бачити, що це Євангеліє обертається навколо ось цих тем. Євангелист Йоанн, розпочинаючи Євангеліє такими словами «В началі було слово», претендує не більше і не менше лише на те, щоб представити Євангелію як нову книгу буття, нову книгу Генезіс або єврейською Берешіт. Коли ми відкриємо оту книгу Берешіт, буття, то прочитаємо, що на початку сотворення також було Слово. Прочитаємо перші рядки книги Буття. На початку сотворив Бог небо і землю. Земля ж була пуста і порожня, та й темрява була над безоднею, а Дух Божий ширяв над водами. І сказав Бог: нехай буде світло. І настало світло. Для того, щоб появилося світло, Бог сказав, Бог промовив слово. З Євангелія від Йоанна ми дізнаємося, що Отець неустанно вимовляє оте слово, яким є Син. Святий Атанасій Олександрійський в творі «Де Інкарнаціо» пояснює наступні, наступними словами. Отже, ми почнемо із сотворення світу, із Бога, його Творця. Бо перший факт, який ви повинні зрозуміти, такий: оновлення творіння було здійснене тим самим словом, яке сотворило його на початку. Таким чином, між творінням і спасінням немає ніякої невідповідності, бо єдиний Отець використав одного і того ж діяча для обох діл, здійснюючи спасіння світу тим самим словом, яке сотворило його на початку. Так говорить цей отець церкви, який дуже ревно боровся за, власне, правду віри, якою є втілення, втілення Сина Божого. Вже перші рядки Святого Писання, сповнені Святом, Святого Духа, натякають не просто на Бога, а на триєдиного Бога. Тих натяків є дуже багато, але я торкнувся кількох. Ну давайте ще раз прочитаємо, де там є трійця, де ми можемо побачити натяк. Звісно, що повне об'явлення трійці ми маємо лише в Новому Завіті, але Старий Завіт якби вже так натякає дещо. І ось читаємо. На початку сотворив Бог небо і землю. Слово, маємо слово Елохім. І він мав би цей термін вказувати на Бога Отця, який є творцем неба і землі. Земля ж була пуста і порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над водами. Маємо вже духа. <laughs> Ну і третій вірш, неважко здогадатися. І сказав Бог. Маємо слово, тобто Сина. Бог творить і вимовляє слово, Дух ширяє над водами, з яких, наче з лона, появляється творіння. І слово, Творець вимовляє, Бог вимовляє це слово, і стається все на те слово.
Коротко ще про слово «ширяє». Дух ширяє над водами. Оте слово «мерахефет» не до кінця передає оце слово «ширяє», цей переклад. Дух не ширяє так, як еф шістнадцять або як якийсь інший літак, чи, може, не знаю, ястріб чи сокіл. Більше як орел, який турботливо тріпу, тріпоче крильми над гніздом. Святий Єфрем Сирійський пояснює, що подібний вираз у сирійській мові може навіть означати висиджувати, подібно як птах висиджує яйця. Коментар цього отця так прекрасний, цього отця церкви святого Єфрема Сирійського, що я його прочитаю. Про нього духа сказано, як про того, хто ширяє над водами, щоби вкласти родотворну силу в води, в землю і в повітря, щоб вони запліднились в собі і вивели рослини, тварини і птиці. Він зігрівав, запліднював і вчинив родотворними водами, наче птах, коли він з розпортер... розпостертими крилами сидить на яйцях і під час цього ширяння своєю теплотою зігріває і звершує в них запліднення. Цей Дух Святий представив нам тоді образ святого хрещення, коли своїм ширянням над водами він народжує Божих чад. Неймовірна якась алегорія, дуже така поетична, що наче що творіння виходить з вод, ось тих первісних космічних вод, назвемо так. І Єфрем бачить, що то так як з утробних вод, як з вод, коли жінка народжує, ну, води уходять, так? І вказує тут на таємницю хрещення, що церква теж з вод дає чад Божих. Отже, повернемося до, до початку Євангелія від Йоанна. Євангелист Йоанн, розпочинаючи це Євангеліє від слів «в началі», представляє нам нову книгу буття. І ця нова книга буття відкриває цілком новий розділ в історії спасіння. Відкриває щось, чого немає взагалі в жодній іншій релігії. І в цьому смислі християнство навіть не є релігією, тільки є фактом, подією, дією Бога. В багатьох релігіях люди при допомозі якихось добрих вчинків чи якихось релігійних практик, жертв, можливо, ритуалів, можливо, якихось магічних дій, можливо, навіть якихось фізичних вправ, так як в багатьох східних там релігіях, наприклад, там в індуїзмі чи в дзен-буддизмі. Все це є для того, щоб людина добралася до Бога, намагалася осягнути ту гору, долізти, де восідає Бог.
Ну і зазвичай, коли ми так щось намагаємося це зробити, то, напевно, зустрінемося з поразкою. Не можемо ми цього зробити. І за того, що людина не може цього зробити, Бог зійшов в Ісусі Христі до людини. Бог в Ісусі Христі, своєму втіленому Синові, став дійсно Еммануїл, Бог з нами, замешкав посеред нас. Бог сходить до мене і до кожного з вас. А Слово стало тілом і оселилося між нами. Дослівно нап'яло між нами свій намет. Бог замешкав між нами. Бог дарує свого Сина, слово своєї любові, щоби ми через Духа Святого увійшли в оту спільноту Трійці, стали не більше і не менше тільки учасниками Божественної сім'ї. Дорогі мої, залишіть ваші роздуми у коментарях під цим відео, а принагідно, будь ласка, підпишіть петицію, про яку вже вісімдесят, здається, сьомий чи восьмий день просить єпископ Станіслав Широкорадюк. Мова про надання в безоплатну оренду приміщення, яке належить по праву католикам, історичним власникам в преславному місті Одеса. Дуже прошу, посилання на цю петицію теж залишаю в описі під цим відео. До зустрічі! Хай Бог благословить вас на добре діло.